Всім привіт! Ви на каналі Klymyuk Lab, мене звати Володимир. В цьому відео ми продовжуємо апгрейдити наш ноутбук H P Pavilion. Це вже буде фінальна е, його версія. Ми будемо міняти S S D накопичувач. Що для цього нам потрібно? Сам S S D накопичувач на один терабайт, е, загрузочна флешка і зовнішній S S D диск, на якому будемо зберігати всі наші дані. Коли я підбирав S S D накопичувач, я звернувся за допомогою до чату G P T, він мені порекомендував ось такий диск. Це у нас Kingston N V три на один терабайт. Проблема в тому, що я не звернув увагу на те, що він іде із ключем B, а в мене в ноутбуці стоїть S S D-диск, де є ключ M плюс B. Чат G P T мене запевнив, що проблем не буде, тож далі ми побачимо, все буде окей чи ні. Є декілька варіантів перенесення даних з старого диска на новий диск. Один із таких варіантів — це коли в ноутбуці є два диски, і можна перенести з одного на другий, замінити один із них і потім повернути дані назад. Також можна по новій поставити Windows і відновити свої дані, попередньо зберегши їх або на флешці, або десь в файлообмінниках. Я ж буду використовувати варіант із зовнішнім S S D, який я позичив друга буквально на пару днів. Тобто я створив копію свого Windows і потім будемо його відновлювати на новому диску. Для цього нам, крім самої копії, знадобиться флешка, яка буде запускати ці всі процеси. Як я це створював, дивіться далі у відео. Використовуючи зовнішній S S D-диск, встановимо на нього резервну копію нашого Windows з всіма налаштуваннями і даними, а потім ці дані перенесемо на новий S S D-диск. Тож почнімо. Відкриваємо чат G P T, щоб він написав нам інструкцію, пишемо запис, що ми від нього хочемо. Так, заходимо в панель керування, вибираємо Backup and Restore. Те, що там пише Windows сім, не хвилюйтесь через це. Воно нормально працює на Windows десять, просто вони не оновлювали цю фішку.
Create a System Image. Також у нас підключений вже наш S S D зовнішній. Воно сканує, знаходить його. Підписали його буквою R Recovery. Тиснемо Next. Тут є наша система, яку він скопіює. Старт. І чекаємо завершення загрузки. Так, чи хочемо ми створити диск відновлення? Так. Окей. Вставляємо флешку. І ладно, нічого не вийшло. Добре, далі. Create Recovery Drive. Спробуємо ще раз. Флешку підключили. Шукаємо. Так, відкрили. Галочка стоїть. Next. Так, є наша флешка. Наступне. Створити.
Після створення резервної копії на наш зовнішній S S D-диск, а також створення завантажувальної флешки, можемо переходити до заміни S S D і завантаження на нього нашої резервної копії. Щоб процес був набагато швидшим, просто не купляйте дешевих флешок із малою швидкістю запису. Знімаємо задню кришку. Далі нам потрібно від'єднати батарею. Знаходимо наш старий S S D-диск, відкручуємо, акуратно його піддіваємо і витягуємо. Дістаємо новий. Ось різниця між ключами. Ставимо новий і прикручуємо. Так, ніби підійшло. Далі під'єднуємо батарею, прикручуємо і закриваємо кришку. Підключаємо нашу резервну флешку, підключаємо нашу копію, вмикаємо ноутбук і заходимо в BIOS. Зайшли в BIOS, і зараз нам потрібно запуститись із флешки. еф дев'ять. Шукаємо нашу флешку. Це наша копія. Це, здається, наша флешка. Потрібно вибрати нашу розкладку. Пункт номер два. System Image Recovery. Обираємо диск.
І заходимо ще раз в BIOS. Обираємо еф дев'ять і вибираємо з U S B Hard Drive U E F I. Обираємо мову, другий пункт, System Recovery Image, Next, Next, Finish, Yes. Що ж, сталося трішки не так, як гадалось, і в мене не вийшло відновити Windows із резервної копії. Можливо, проблема була в тому, що копію резервну створювалася із одного S S D диска, і він не сумісний з іншим через оцей тип ключів. Перепробував за кадром все, що тільки міг, нічого не вийшло. Єдине, що допомогло, це зробити загрузочну флешку і встановити чистий Windows. Після цього все запрацювало. Тож, як я це робив, дивіться далі. Що ж, а тепер давайте створимо загрузочну флешку для Windows десять. Відкриваємо чат джі пі ті і спитаємо нього, що він нам порадить на рахунок цього. Флешка у нас є, комп'ютер до інтернету підключений. Утиліту ми зараз скачаємо. Створення інсталяційного носія, завантажити. Відкриваємо.
Вставимо флешку. Погоджуємось. Так, нам потрібно створити. Можна вибрати налаштування поточного Windows або, знявши галочку, змінити. Наприклад, English United States. Перевіряємо нашу бітність. Окей, next. U S B flash drive. Це наша флешка. Next. І чекаємо завершення. Після створення загрузочної флешки стандартним методом ставимо Windows десять. Створили загрузочну флешку, зараз спробуємо встановити Windows з нуля. Заходимо в BIOS, будемо стартувати з флешки. еф дев'ять. Стандартне встановлення Windows. Що ж, я вважаю це перемогою. Після створення загрузочної флешки встановив Windows десять і все запрацювало. Ось так ми міняли S S D диск. Тож, далі буде більше, підписуйтесь, всім па-па.